Раки, вітаю на моєму каналі, це Астро і Таро прогноз на січень дві тисячі двадцять шостого року. Почнеться у нас місяць з того, що першого січня Меркурій перейде в Козеріг. І це буде ваш сьомий сектор. І питання тут постане якісь відносин, якоїсь комунікації, може в особистому житті, якби почнуться якісь е, більше енергії, більше якихось подій відбуватися, може з партнерами ви більше будете контактувати, спілкуватися, може ви знайдете собі якогось партнера, може більше з чоловіком будете, скажімо так, розвивати свої відносини. Для когось це може бути такий варіант. третього січня у нас повня в раку, в вашому знаку. Повня нам щось е, приносить нове, закінчення якогось результату. І м, тут питання буде поставати вашої особистості, вашого характеру, вашої зовнішності. Може, ви закінчите нарешті свій стиль. Ви вирішили, так, я перебрав різні стилі одягу і хочу, наприклад, залишитися на цьому. Тобто ви для себе щось, може, приділилися, або якусь зачіску змінити. Ви розумієте, яку треба зачіску змінювати, наприклад, так? Тобто ви, може, прийдете якогось до якогось консенсусу, і повня вам висвітить якусь інформацію, ви зупинитесь, наприклад, на якомусь, скажімо так, рівні, якщо, наприклад, до цього ви не могли вирішити для себе. сімнадцятого січня Венера переходить в Водолій, і це для вас буде восьмий сектор. Знову ж таки постане питання якісь грошей, може якісь фінанси ви будете кудись вкладатися, може візьмете якийсь кредит, може якісь надходження будуть вам якісь, на які ви не очікували, і це принесе вам, скажімо так, якийсь дохід, так, може якась соціальна допомога почне надходити, може якісь батьки вам почнуть давати, там, чоловік вам буде давати більше, наприклад, грошей, і, наприклад, ви не будете ходити на роботу. Для когось це може бути такий варіант. вісімнадцятого січня у нас новий місяць в Козерозі, і це у вас сьомий сектор. Е, сектор відносин, сектор знайомства, якихось нових відносин, якогось нового знайомства, якихось нових партнерів, особисте життя, звичайно, е, нові знайомства в особистому житті, новий етап, може ви почнете з хлопцем або дівчиною разом жити, так? Тобто якийсь новий етап в ваших відносинах. Може, з чоловіком це новий етап, це також може бути гарний етап, так і поганий етап. Так? двадцятого січня в нас Меркурій в Водолії, і це у вас знову ж таки восьмий сектор. І е, знову ж постає питання чужих грошей, е, може бути домовлятися про якийсь кредит, може про якісь інвестиції будете просто домовлятися, що вам, наприклад, чоловік платив гроші. Тобто якась домовленість Меркурій вам допоможе в цій сфері е, домовитися. Або ви хочете, наприклад, то, е, щось отримувати, так, то це період, коли краще е, домовлятися, краще контактувати, спілкуватися, ну, щоб на свою користь отримати якийсь результат. двадцятого січня у нас сонце в Водолії, це період, коли Водолії почнуть святкувати свій день народження, і це для вас восьмий сектор. Знову ж таки, питання чужих грошей, е, якихось кредитів, якихось, скажімо так, е, якихось допомог, якихось надходжень. Але, тобто, це не ваші зароблені гроші, тобто це мається на увазі, що хтось вам буде за щось платити, давати, скажімо так, якісь такі надходження. двадцять третього січня в нас Марс в Водолії, і знову ж Марс принесе нам, вам енергію, якусь наснагу, більше сили знову ж розвивати ваш восьмий сектор, працювати в цьому напрямку. Якщо у вас, наприклад, не було сили, якщо у вас, ви не могли з кимось домовитися, так, то Марс, скажімо, буде вас якби підштовхувати до цього, надавати вам більш сили, впевненості в собі, якихось більше енергії, що ви прямували в цьому напрямку. двадцять шостого січня в нас Нептун переходить в знак Овен на чотирнадцять найближчих років. І це для вас буде десятий сектор. І е, сектор десятий – це на статус, кар'єра і Нептун, планета, скажімо так, якихось ілюзій, якихось е, таких, е, може, якоїсь фантазії ілюзорного стану. І це може впливати на ваш десятий сектор. Тобто вам може якби якісь здаватися, м- що ви, наприклад, а мені так добре, я буду так, наприклад, так жити, мені так нормально добре, я не хочу більше якогось підвищення, я і так дуже високо там і дуже гарно працюю, тобто якоїсь такої невпевненості, може якогось небачення ситуації, яка є насправді, а може у вас статус, е, якби, може це особисте життя, наприклад, так? Тобто ви розумієте, що а, і в мене там все добре, я не буду брати шлюб, бо і так все добре, ми так живемо, так? Тобто насправді треба просто взяти шлюб і жити далі. Але е, цей, скажімо так, планета впливатиме на вас, що ви будете закривати очі на якісь моменти, е, на якісь стани свої, так? Тобто ви будете думати, ну добре, хай там буде, хай там партнер так не хоче, е, нічого страшного, у нас і так все добре. Але насправді це, ну, може бути реалістично не так. Такий прогноз для вас був на січень, а тепер подивимося, що покажуть карти. Четвірка жезлів. Питання якоїсь нерухомості, питання переїзду, скажімо, якийсь, може ви отримаєте якусь нерухомість, може вам хтось щось там, може ви будете купувати, може будете кудись переїжджати, може бути якийсь рух вперед. Дев'ятка кубків. Такий емоційний стан, стан може зв'язаний з вашим переїздом, з вашим десь, якби щось зміною якогось вашого місця проживання, і може ви переживаєте, скажімо так, в цьому плані, може ви якби себе стабільно відчуваєте, тобто ви десь там вирішили собі щось купити і ви відчуваєте себе стабільною, чудовою, щасливою за те, що там ви, наприклад, будете жити там-то, там-то. Або ви, наприклад, в якомусь напрямку рухаєтеся і ви, скажімо так, більш-менш задоволені з цієї ситуації.
Королева Пентаклів, фінансове надходження. Пентаклі у нас це Терези, Діва і Козиріг. Це зустріч з такою людиною, допомога якась від цієї людини. Фінансово, це може бути ваша мама навіть, яка вам буде там пиріжечки передавати щотижня, так? Якби, або якась їжа допомагає, може ви кудись переїхали жити, мама вам буде допомагати. Також це, якщо вас дуже багато в восьмому секторі, так, на протязі місяця планет, то може говорити про фінансову допомогу. Тут може мама вам буде передавати гроші. Може ви з'їжджаєте жити окремо, і мама буде вам платити за квартиру, наприклад, така допомога. Скажімо, така фінансова допомога, якимись харчами допомога, якась там, якась, якби, інша допомога, так? Четвірка мечів. Стан, коли ви хочете відпочити, подумати, перегрузитися, передумати своє життя, чи правильно робите, чи ні, може просто відпочити. Стан, коли ви просто хочете, може, поспати, почитати, там, подивитися якийсь фільм, просто полежати, порелаксувати, зробити якийсь масаж, може ви підете десь там, буде курс масажу пройдете на протязі місяця, порелаксуєте таким чином. Може, наприклад, якщо фінансова допомога, мама вам, наприклад, дасть гроші на масажиста, наприклад, і підете там, масаж вам зроблять. Десятка кубків. Чудова е, така сімейна карта, радості якогось, достатку. І може ця карта говорити про те, що вам батьки будуть допомагати. Е, так, може будуть вас підтримувати, фінансово будуть підтримувати, може морально підтримувати в якісь там ваших напрямках, ваших успіхах. Може це ваша родина, яка вас підтримує, проводження часу з родиною, е, скажімо так, кудись, може, ви там поїдете, відпочинете, так? Тобто ви з вашою родиною прагнете чогось кращого, нового, ви всі разом йдете до цілі, або просто ви йдете і вас підтримують. Тобто це може бути як ваш чоловік, так само і ваші батьки, там брат, сестра. Туз кубків. Початок чогось емоційного, початок щастя, може це зародження якихось нових відносин, може зародження якогось особистого життя, з'явиться ваш партнер, а може ви в стані такого радості і щастя, тому що розумієте, що ваша родина вас підтримує фінансово, морально, там, якось психічно, якось допомагає, наприклад, будинок ремонтувати, ходить там за дітьми, дивиться мама, наприклад, або сестра приходить, так, брат там якось допомагає там, по господарству, так. Тобто і ви відчуваєте себе щасливо, ви розумієте, що ви стоїте на етапі щастя і розвитку, тому що вас підтримують ваші ближні і, скажімо так, ваші, ваші ближні, ваші сестри, брати і батьки. Чудова карта, чудова карта на закінчення. Такий непоганий місяць, як на мене. Обов'язково, раки, пишіть в коментарях, як вам відігралося. Звичайно, підписуйтеся, ставте вподобайки і побачимось в наступних відео.